Ви що, шланги, бля, ви що собрались сюда, я спрашиваю? Прийти нажать кнопку уже тут вообще, бля. Будут вам и повышение по 10% вашим сотрудникам, блядь, и все остальное, блядь.
Такі фрази до депутатів пролунали від мера Вознесенська на останньому засіданні сесії міськради.
Николаевич, вы не перепутали кнопку? Бля, это просто, ну це просто, блядь. У вас поменяется немножко мировоззрение, вам обещаю.
Не кнопку не нажали.
У вас є дві кнопочки.
Давайте участь в таких питаннях.
Нажміть ту кнопочку, яка вам подобається, і все.
Під час розгляду питання щодо будівництва центру ментального здоров'я та розвитку мер міста Євгеній Величко почав лаятися на депутатів,
Если ви такі, ну, прям ярі, зелені, блядь.
бо вони проти забудови скверу пам'яті захисників.
То, що це рішення буде проголосовано, я вас уверяю. Ну, ви трошки не в ту сторону поплили, мої шановні. Ким я маніпулюю? Вами маніпулюю? Да ні, як я можу не маніпулювати? Перестаньте, ви що, я тут? Я представляю громаду, ви що, як я маніпулюю? Ви ще не бачили, як я маніпулюю.
У коментарі МикВісті міський голова пояснив,
Ми, розумієте, громада, у якої забрали ПДФО, і я дуже залежу від цих міжнародної підтримки, яка сьогодні нам надається. Мої депутати про це знають, але спекулюють. Я каюсь, каюсь. Звісно, я перегнув палку, так не можна було себе вести, каюсь. Ну, у мене так просто захлеснулися емоції. На комісіях ніхто ніде нічого не заікнувся, а тут обов'язково треба було мені зробити цей концерт моїм же колегам, будемо говорити.
що думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях.